Ось так у Житомирі громада міста чинить з тими, хто до їх думки не прислухається. Людей обурює, що в самому центрі Житомира поруч з двома храмами і піввіковими будівлями мав з'явитися торгівельний ангар.
Это историческая часть города Житомира, об этом уже неоднократно говорилось. Напротив находится костел католический. Ну, некрасиво и неправильно, когда напротив каких-то религиозных сооружений, куда люди ходят очищать душу, куда люди ходят благодаря своей вере, находится магазин, где будет продаваться водка.
Боротьба з маркетом тривала з самого початку спроби його будівництва, але рік тому люди погодилися на презентований проект АТБ. Однак, побачивши зовсім по-іншому збудоване приміщення, вирішили боротися. Тиждень тому вони поспілкувалися з забудовником і повідомили, що на знесення незаконної будівлі у них 7 днів, але реакції власників активісти не побачили.
Вот все общественные организации, которые участвовали неделю назад, решили приехать и все-таки выполнить свое обещание, потому что это не только там наш авторитет, это не только авторитет общественности Житомира, но и это какая-то работа для того, чтобы показать руководству Житомира и Житомирской области, что общественность выполняет их работу. А должны были бы, наверное, делать это они.
По суду вони повинні самі розібрати, але вони відмовились, їх визивали, до них дзвонили. Вони не хочуть розбирати.
Активісти кажуть, на цьому місці мав би бути сквер чи принаймні будинок, який вписався б у довколишню архітектуру. До того ж, за їх словами, прибутки від цього закладу зовсім не йдуть на благо держави, а навіть навпаки.
Не треба, в нас хватає магазинів.
Справа в тому, що ми знаємо, що цей магазин чий, Саші стоматолога. Нема чого більше ставить магазини і ці кошти використовувати проти нашого народу.
Активісти обіцяють, що боротимуться до кінця, адже людям в центрі їх тисячолітнього міста жита й миру потрібні зовсім не магазини.
Вот общественность, например, предлагала сделать здесь памятник героям Небесной Сотни, которые, правда, погибли за какие-то изменения в этой стране.
Я не проти скверу. Тут був сквер, такий маленький, милий сквер, я не проти.